Куди це ти йдеш?
Прийняти душ.
Я збирався перший прийняти душ, але тепер він цього хоче. Так я ж казав, що я перший піду в душ.
Так ти казав про це ще дві години тому.
Ні.
Ня? Чого це така велика проблема? Так в тебе є шістнадцять душових, просто піди і використай іншу.
А потім він сказав, що в мене шістнадцять душових, хоча насправді їх тридцять дві.
Так якщо в тебе є тридцять дві, то піди просто і використай іншу.
Тут зараз не про кількість душових кабін, а про забруднення навколишнього середовища. Я не хочу митися одночасно.
Потім він почав говорити про забруднення навколишнього середовища. У цьому світі є набагато більше проблем. Наприклад, глянь на свою шкарпетку, там буквально дира.
Він почав насміхатися з моїх шкарпеток. Це абсолютно неетично і непрофесійно. Чому це ти смієшся з моїх шкарпеток?
Я не сміюся з того, що у тебе порвані шкарпетки, я просто кажу, що ти фокусуєшся на непотрібних речах.
Чому? Просто тому, що я сказав, що ти не можеш прийняти душ?
Господи, ти такий нестерпний, що коли приходиш до мене в гості, я даю тобі користуватися своїми душовими. А коли я до тебе приходжу, я не можу навіть скористатися одною. Все, з мене досить цього, я йду!